Мы заменили клапаны, мы заменили два насоса, мы заменили все спусковые клапаны наверху.
Один з будинків у центральному районі Дніпра опалюється власною котельнею. Це, каже голова ОСББ, і зручніше, і дешевше.
Потому что мы можем запустить котельную в любом режиме. Любая температура, любой график подачи, любые удобные для нас условия и в любой период.
Владислав розповідає, розраховують на холодну зиму, тож вже пропонують мешканцям альтернативні види опалення.
При нехватке газа, при лимите газа, при высокой цене газа у нас есть двухзоновые двухтарифные счетчики, и мы будем подтапливать нашими электроприборами в квартире.
А цей будинок у центрі Дніпра перейшов на електронне опалення ще 2 роки тому.
Опалення двохкімнатної квартири до відключення котельної було десь 5,5 тисяч гривень. Після, як перейшли на електричне інфрачервоне опалення з горячою водою, з бойлером, двокімнатна квартира десь обходиться 1,5 тисячі гривень.
Готується до опалювального сезону і міська служба теплоенерго. Вона обслуговує 80% будинків. Заміняти та ремонтувати котли і насоси почали ще влітку.
У нас виходить, у нас 30 котлів вже відремонтовано з запланованих 36 на підприємствах. У нас заміна 34 кілометрів тепломереж запланованих 50. У нас 43 теплоізоляції вже замінено запланованих 50.
У міськраді зазначають, через повномасштабну війну цьогоріч «Нафтогаз» почне подавати тепло пізніше, ніж торік, і температура у приміщеннях буде на 4 градуси нижча за норму.
Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державні відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості.
Міський голова додав, приготували генератори великої потужності. Вони працюватимуть на підприємствах тепло- та водопостачання. Також закупили матеріали для поточного ремонту мереж. Восени та взимку у місті працюватимуть пункти обігріву. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.